Переходимо до другої частини відео по огляду автосканера Thinktool 191. В цій частині, як і обіцяв, я детально поясню і розповім, дам відповідь на запитання, в чому ж основна різниця між такими автосканерами, як Thinktool 191 і автосканером Thinkscan 689. Перше і основне, що потрібно запам'ятати, що Thinktool 191 це є дилерський продукт, тобто автосканер з дилерської лінійки від заводу Thinkcar. Thinkscan 689 це є автосканер з онлайн-лінійки сканерів, так само як і ScanMax, ScanMax 2. І я пізніше трошки поясню, яка є якраз перевага дилерських сканерів перед онлайн-продуктами. Ви більш детально на практиці зрозумієте, про що я кажу зараз. Розіб'ю також відео по пунктах. Відео трошки затягнеться, одразу кажу, щоб все пояснити докладно з прикладами. І пункти будуть наступні. Перший пункт – це відмінність програмного забезпечення в дилерському сканері з програмним забезпеченням в автосканері 689. Другий пункт буде про те, які переваги дилерської підтримки від заводу Thinkcar для сканерів, починаючи від Thinktool 191, мастери, Thinktool Expert і так далі. Так далі. І третій пункт буде про те, яка перевага в гарантійному обслуговуванні дилерських продуктів на відміну від автосканерів онлайн-лінійки. Почнемо ми з огляду якраз програмного забезпечення дилерського сканера. І одразу хочу звернути увагу на те, на що звертають увагу користувачі. І для них якраз пріоритет 689-го є така інформація, що в 689-му автосканері безстрокові пожиттєві оновлення. Тобто Thinktool 191 3 роки безкоштовних оновлень, 689-му оновлення безстрокові. Але люди не розуміють моментів трошечки глибше. І зараз я вам поясню це на практиці з прикладами життя по онлайн-продуктах. Що хочу одразу вам показати, знову зайдемо в оновлення. І ось ми бачимо, що в нас сервісних функцій 35. В автосканері 689 34 сервісних функції. Додана сервісна функція ODOCheck. Вона зараз ще на доробці, тобто вона ще не допрацьована повністю. Програмісти займаються цим питанням. Але отримав інформацію вже від керівника Thinkcar, що по ВАГ-групі автомобілів вона вже працює, як має працювати. Перевіряли на певних моделях, марках, що все витягає з різних блоків, тобто це функція по так би мовити, дізнатися пробіг з різних систем автомобіля, які доступні. По ВАГ-групі вже отримав інформацію, що все працює наче якісно. Другий момент, чого нема, наприклад, в 689 на сьогоднішній день. Це є в нас оновлення самої оболочки сканера. І тут ми можемо так бачити таке оновлення, як PTC 207. Що це таке? Це доданий в нас додатковий модуль. Зараз ми відкриємо і продемонструємо вам. Ось ми бачимо, додатковий модуль з'явився в нас, чого також немає в 689-му. Цей додатковий модуль відповідає якраз за роботу тепловізора. Є такий тепловізор від Thinkcar, це новинка. Вона скоро також з'явиться на наших сайтах. Тут можна налаштовувати, робота з налаштуванням по модулю. Але зараз не про це. Я вам просто покажу, які відмінності вже присутні в дилерському програмному забезпеченні. І третій момент. Стосовно дилерського програмного забезпечення. Приводжу вам приклад на практиці. Є такі сканери, як Thinkscan Max, Thinkscan Max 2. Ще півтори роки тому вони підтримували такий функціонал, як функція стоп-кадру або freeze frame. І була можливість під певну марку автомобіля докупляти додатковий функціонал, а саме тести виконавчих механізмів. І друге це було кодування. На сьогоднішній день, що в сканері ScanMax, що в сканері ScanMax 2, так як це онлайн-лінійка, заводом прийнято рішення просто відрізати цей функціонал. Чим саме це обумовлюється, тут важко відповісти, просто отак вирішили, і онлайн-продукти дозволяють це робити. Тобто без жодних там вагань. Звісно, основний функціонал сканерів залишається, він залишиться, але отак, таким чином частково функціонал був відрізаний. Така сама доля може спіткати і 689 з часом. Може, це через рік буде, через півроку. Ніхто не знає, я просто вам в теорії кажу. Друга відмінність є по підтримці якраз дилерського програмного забезпечення. Оновлення в дилерських сканерах надходять не так, як в онлайн-продуктах. В онлайн-продуктах вони надходять, наприклад, пакетами. Там прийшла певна дата, надійшов пакет нових оновлень, люди завантажили нові оновлення. Це якраз про те, що я казав, що для людей важливо, що там безстрокова ліцензія, тобто безстрокові оновлення. <clears throat> Але цінність цих оновлень, вона буде відрізнятися якраз. І зараз тепер на практиці вам приведу приклад. Саме якраз дилерської підтримки і стосовно цих самих оновлень.
Що таке дилерська підтримка від заводу? Це коли, наприклад, є якась проблема з програмним забезпеченням сканера чи з самим сканером, тобто різні питання абсолютно можуть бути, поставати перед клієнтом. Звертається клієнт до мене, брали вони хлопці Thinktool Lite, це дилерський автосканер також. Приїжджає до них автомобіль Mercedes 2016 року, єдина модель вже не згадаю. І на 80% в них зависало програмне забезпечення. От саме по цьому автомобілю наблюдалась така ситуація, що програмне забезпечення просто зависало і все, далі нічого не виходило. Я звертаюся на завод Thinkcar, підключається інженер до сканеру віддалено, дивиться, ага, дійсно є така проблема, створює заявку на програмістів, і вже на наступний день все було вирішено. Тобто, пояснюю тепер в двох словах, виявлена проблема, її вирішили програмно, завантажили нове оновлення, проблема вирішена. В онлайн-продуктах такого немає і не буде. Там завантажиться все пакетом через певний час і так далі. Друга ситуація, приведу приклад, що стосовно дилерської підтримки, саме автосканерів, клієнтів і, власне, програмного забезпечення. Одразу можу відмітити, завод Thinkcar, мабуть, максимально лояльний як для нас, до нас, так і до клієнтів в плані якихось акційних пропозицій, цінової політики, через що ми, власне, і можемо нашим клієнтам надати більш привабливі ціни на діагностику, якщо навіть порівняти з найближчими там конкурентами по різних торгових марок по функціоналу. Це також, ну, як один з плюсів. Вони завжди на зв'язку. Тобто, можу сказати сміливо, що там 24/7 вони на зв'язку. Відповідають максимально швидко, вирішують питання максимально швидко. Питання можуть бути абсолютно різні. Там, по сканерах якісь запитання, по якихось нових можливостях, покриття. От, наприклад, я вам також приведу приклад. Клієнт розглядав автосканер Thinktool Master CV. Master CV – це автосканер для вантажних автомобілів, сільхозтехніки, спецтехніки. І йому ще потрібен був дуже марка, потрібна була марка Komatsu. Я звертаюся на завод, інженер відповідає, що вона вже розроблена і дороблена. Тобто цю марку вже можна додати. Я звертаюся на завод, кажу, чи можливо ми позачергово додамо її до цього автосканеру. Тобто, щоб не чекати оновлення для всієї лінійки Master CV, а щоб ми одразу могли додати клієнту. Да, ми додали по серійному номеру і все, клієнт вже користувався в діагностиці цієї марки Komatsu.
Далі вже перейдемо стосовно також не тільки дилерської підтримки, а ще стосовно гарантійного обслуговування і плюсів обслуговування дилерського програмного забезпечення. В Thinktool 191, нагадаю, гарантія на прилад, повна підтримка 2 роки. Thinkscan 689, там гарантія 1 рік. Але гарантії також відрізняються. Дилерське програмне забезпечення набагато все простіше вирішується як для нас, так і для наших клієнтів. В онлайн-продуктах тут же трошки все інакше обстоять справи. І зараз вам просто приведу приклад. Гарантійне обслуговування дилерських продуктів відрізняється в плані легкості підходу і швидкості вирішення якихось моментів. На моїй пам'яті от запам'яталося декілька ситуацій. Перша ситуація — це в нас клієнтка замовляла Reader HD автосканер. Це автосканер для вантажних автомобілів. Дуже гарний варіант сканера. Замовляли їх доволі багато, під різні варіанти. Замовляли і люди, які мають автопарк автомобілів вантажних, і для профдіяльності. І от на моїй пам'яті, скільки їх було продано, і з'являється перший відгук, що є брак. Ну, здивування, бо скільки їх було продано, жодного випадку такого. Але далі починаємо виясняти. Після підключення автосканера до такого автомобіля, як Scania 420, от запам'ятав це дуже точно, цей випадок. Після підключення до того автомобіля Scania 420 сканер починав себе некоректно поводити. Я звертаюся на завод, підключається інженер Thinkcar віддалено і дивиться, не може зрозуміти повністю, в чому справа, бо наче все коректно, тобто дивився по історії сканування, сам підключався, але сканер веде себе не так, як має поводити. Приймається рішення замінити клієнтці автосканер на новий. Ну, думали, що може там дійсно якась одна одиниця попалась брак. Замінюємо сканер на новий. Клієнтка все нормально, працюють, у них великий автопарк вантажних. І от якраз є от така Scania 420. Все нормально, все підключаємось, і знову підключає вона її до оцієї сканії 420, і знову сканер починає себе некоректно поводити. Ну, вже думаю, ну як так? Ну один ще, ладно, я повірю, що ну, на якусь кількість був такий відсоток невеличкий браку. Тут же другий одразу і знову після тої сканії. Ну це вже, думаю, якийсь такий цікавий випадок. Знову звертаюсь на завод, приймаємо рішення з заводом Thinkcar того, що ми клієнтці відправляємо ще один сканер новий, тобто це вже третій. А ті два сканери ми відправляємо напряму на завод для їх діагностики більш повної. Відправляємо ці два сканери на завод, вони вирішують це питання, а клієнтці сказали просто поки сканію цю не діагностуйте, будь ласка, ну, щоб знову ще четвертий сканер не висилати. Виправили, знайшли чи то помилка, чи то щось програмно. Це все було виправлено, і далі все працювало, як має працювати. Оце є якраз стосовно гарантійної підтримки. Друга ситуація на моїй пам'яті — це у нас клієнт, якщо не помиляюсь, чи то надавив на дисплей якось. Ну, грубо кажучи, дисплей поплив, от там потрібно нам було вже звертатися на завод, щоб вислали новий дисплей. Тут вже так, дійсно прийшлось трошки зачекати, поки надійшов новий дисплей, ми його замінили на новий і все. Клієнту на той час дали просто інший автосканер, який він міг використовувати, по суті, ну, щоб хоча б не лишитися без обладнання для роботи. Тобто просто як підмінний сканер. Оце є підтримка дилерських продуктів в плані гарантійного обслуговування, в плані підходу заводу і в плані легкості вирішення якихось таких нестандартних ситуацій, да? Бо всі ми розуміємо, що техніка є техніка, брак буває всюди. Без того не буває, це є електроніка. І от якраз хотів би підвести ітог всього сказаного мною. Коли люди розглядають два автосканери, да, вони схожі функціонально трошки, по вигляду, по характеристиках і так далі. Чи є, на вашу думку, перевагами те, що я вам зараз озвучив? Перше, можливість відрізання якогось функціоналу з онлайн-сканеру 689. Друге, відмінність дилерського програмного забезпечення в тому, що оновлення надходять одразу, якщо є якісь питання, є якісь неточності в діагностиці, і вони були виправлені і завантажені одразу. В онлайн-продуктах це, нагадаю, завантажується пакетами в певний час, певний період. Відмінність програмного забезпечення в тому, що тут додатково додаються навіть покриття вже трошки більше в цьому сканері. Додатково додаються Сервісні функції. Нагадаю, 35 сервісних функцій в 191, 34 в 689. І додатково додаються модулі. Далі, дилерська підтримка від заводу. Відповіді на якісь питання, рішення подібних ситуацій і так далі. І так далі. І третє, гарантійне обслуговування, повноцінне, повне, без якихось проблем. В онлайн-продуктах може бути таке, що чекати прийдеться довше. Якщо щось, наприклад, сталося з обладнанням, в деяких моментах потрібно просто навіть відправляти напряму на завод, коли це не можна вирішити, наприклад, за допомогою майстра. От такі основні відмінності дилерських продуктів з онлайн-продуктами автосканерів Thinkcar і, я думаю, також інших торгових марок. Сподіваюсь, відео було цікавим, трошки затягнулось, вибачаюсь, але хотілося б максимально донести вам інформацію, щоб більше не зіштовхуватись з подібними запитаннями по відмінностях і так далі. І так далі. Дякую вам за увагу і чекайте третю частину. Третя частина буде присвячена саме, власне, огляду по функціоналу, по можливостях автосканера Thinktool 191.